Всім доброго дня! Продовжую працювати над ажурною модною безрукавкою. Вже на цей момент я зв'язала повністю два рапорти візерунку. І показую вам етапи роботи. Цей етап роботи хочу показати. Оце два рапорти вже виконані. Два рапорти по 28 рядків. Ось бачите, да? Так. Хотіла пояснити по розмірах. Тобто при проєктуванні цієї безрукавки модної я відштовхувалася від своєї футболки розміру оверсайз. Вона дуже велика, <laughs> дуже вільна, дуже широка. Вона, виходить, в ширину 66 см. От так я розраховую зробити цю безрукавку. І, виходить, від пройми, від низу до пройми 34 см. Коли я зв'язала один рапорт зразок, я його поміряла. Ну, зрозуміло, що ажур, він, дуже грає, да, по ширині, тобто в залежності від того, як ви його розтягнете, чи більше отак в ширину, то він буде коротший, чи більше в висоту, він буде вужчий і довший. То вийшло у мене один рапорт від 9 до 11 см. От так, як він зараз лежить, то от 9 виходить. Відповідно, 34 від 9 до 11, я так розумію, що мені потрібно 3 таких рапорти зробити до оцього моменту, де буде пройма і буде розширюватися рукав. Тому поки що я зробила 2. Я планую зв'язати третій рапорт повністю і вже тоді поміряти і подивитись, чи потрібно ще пів рапорту додати і потім розширювати, ось тут додавати петлі на рукав, чи достатньо буде 3 рапортів. Ось. Ну, а поки що показую вам, як цей візерунок в об'ємі вже. Да, вже два рапорти, вже видно, Ну, візерунок гарний, мені подобається. Звісно, коли він ще вляжеться, ну, нема ВТО, я <laughs> його не роблю, поки не завершу річ повністю. І на зразку я теж не робила ВТО, тому що планую розпустити цей зразок і використати нитку. От. Тому будемо дивитись на практиці. Так, у мене виходить, виходить, від 9 см до 11 один рапорт. І от два рапорти, зараз, от бачите, 20 см. Ну, от, 19-20, да? Це залежить, ну, він дуже грає. Все так трошки таке інформаційне відео. Коротше, продовжую я в'язати, зроблю ще третій рапорт, і там вже буду дивитися, чи потрібно ще трошки дов'язати тулуба, чи вже переходити, розширювати для рукавів. Все, всім всього найкращого. До побачення!